Доброго дня, шановне панство! В цьому відео починаємо вивчати таку тему, як багатопотоковість або Multithreading. Отже, є опис, що це таке, що таке програма. Програма – це деяка послідовність машинних команд, що зберігається на диску. В разі необхідності завантажується у пам'ять і виконується. Можна сказати, що під час виконання програми представляє процес. Тобто процес – це абстракція, що описує поточну програму. Фактично, у нас є якийсь код, так, ми написали якусь програму, вона лежить на нашому жорсткому диску. Ми хочемо запустити якусь програму там, через exe файл або через jar файл, розширення jar, або розширення exe, або розширення bat. Неважливо. Для цього створюється процес. Процес бере цю програму, так, послідовно цю машин, послідовність машинних команд, що зберігається на диску, і завантажує її в віртуальну пам'ять і працює з нею. Тобто процес коригує а, програмою. А потік – це набір послідовно виконуваних команд процесора, які використовують загальний адресний простір процесу. Тобто процес, коли, коли бере а, програму її, завантажує і починає з, з нею працювати, мінімум один потік всередині цієї програми створюється, щоб виконувати а, послідовно процеси команди а, для процесу. Тобто бере з коду а, і частинами а, коду програми, яку ми створили, в процесор іде і, а, цей код, і в процесорі він виконується. Таким чином працює програма на комп'ютері. Якщо ми візьмемо нашу програму, наприклад, Java, так, ми її написали а, і робимо її запуск, а, створюється процес, процес завантажує нашу програму в пам'ять, і наша програма починається а, з публічно-статичного методу main. Кожна програма в Java починається ось цього методу main. Тобто цьому main створюється, а, цей метод створюється в першому потоці. Тобто спочатку створюється потік, а потім потік викликає цей метод main. Тобто, фактично, це є перший головний потік main, і він має назву main. Але Java нам дає можливість всередині нашої програми створювати, створювати ще декілька потоків, безліч потоків, скільки може витримати там віртуальна машина Java, чи сама машина, на якої це запускається.
А, але основне те, що ми можемо створити власні потоки. Для чого це потрібно? Ну, для того, щоб виконувати код швидше. Логічно, логічно. По-друге, ну, наприклад, у нас ми створили якийсь сервер, він приймає якісь запити на обробку яких даних, якихось даних, або, наприклад, він видає якісь дані для користувачів. І цих користувачів може бути дуже багато. Кожен хоче знати, наприклад, форум. Так? Ви заходите на сайт, зовнішній вигляд сайту має там кнопочки, і по цим кнопкам ви можете перейти на декілька повідомлень, наприклад, так? І звідки на сайті буде інформація про ці повідомлення, які були створені, так? Або, наприклад, ви хочете створити повідомлення, написати щось. Ось. Таким чином є ще фронтенд частина, це сайт, так, зовнішній вигляд, і бекенд частина, це, наприклад, написано на Java сервер. І кожен, хто заходить на цей сервер, а, іде спочатку запит на фронтенд, фронтенд для того, щоб йому відобразити якусь е, страничку, він йде за цією даною странички до е, сервера, дістає всі ці дані, які для відображення цієї сторінки, а потім вже відображає вам. Так ось, таких запитів може бути дуже і дуже багато, навіть за одну секунду. І тому, щоб кожному а, приділити увагу, а, створюється окремий потік. Тобто, коли йде запит, створюється окремий потік, він оброблює ці дані з бази, наприклад, бере і відправляє все. Потік завершає свою роботу. От, для, от якийсь такий приклад, так, для обробку максимально великої кількості людей. Потрібно створювати потоки. Є інші бізнес-задачі, так, які навіть і без зовнішнього яких запитів створюються всередині потоки, так, щоб оброблювати швидше якісь дані. І таке теж буває. Давайте подивимось, як же ж взагалі нам всередині створити нашої програми ще додаткові потоки. В цьому я відео розповім коротенько, це екскурс. Перше відео просто розповім, як створюються потоки, як вони виглядають, щоб потроху розуміти, тому що це дуже велика і потрібна тема, і потрібно її порційно я буду видавати інформацію, не все в одному відео, там години або дві години, щоб просто голова пухла. Я буду потрохи ознайомлюватись з цим, з цією темою. Вона дуже важлива, і без цієї теми просто неможлива розробка в сучасному світі, без знання багатопотоковості. Добре. Я покажу, є декілька варіантів створювати потік.
Насамперед, один випливає із іншого. Ну, отже, перше, це є такий інтерфейс runnable. В Java є. В пакеті java.lang є runnable, він з одним методом. Run. Все. За допомогою цього методу, тобто в цьому методі створюється те, що буде виконуватися в потоці. Тобто, коли створюється новий поток, він викликає цей метод, і всередині цього методу виконуються вже дані, які будуть в новому потоці. Давайте подивимося, що я тут написав. По-перше, в цьому методі є змінна count, вона зовнішня, так? Ну, вона внутрішня класу, але ззовні цього методу. Що написано тут? Тут я просто є такий клас thread, потік. В нього є статичний метод currentThread. Ми можемо викликати в будь-якій точці коду, а викликати поточний потік, який оброблює ці дані, і взяти його ім'я, наприклад. Я взяв ім'я і виводимо в консоль. Тут код. Поки count менше п'яти, ми виводимо значення count. Тут є інкремент, а якщо попереду плюсики стоять, це спочатку ми присвоїмо значення count, а потім ми вже будемо вводити в консоль. Якщо, наприклад, плюс-плюс, це ми спочатку виводимо значення, а потім присваємо інкремент. Далі. Також у класу thread є метод статичний sleep. Він що робить? Він приймає а, long в мілісекундах. Тобто, фактично, я сюди даю, от, наприклад, якщо тисяча була б, тисяча, це була б одна секунда, так? Пів тисячі — це пів секунди. Що він робить? Він цей потік, а йому каже: "Засни". Тобто він свою роботу стопає цей потік і не виконує ровно мінімум, мінімум на п'ятсот мілісекунд. Ми його, він викидає try-catch, interrupted exception, тому ми в try-catch його гортаємо і робимо throw new runtime exception. Це exception тоді, коли цей потік може хтось прервати, поки він, типа, спить. Тому він сто відсотків, сто відсотків нам треба його хендлити. Далі. Тут так само, як і в попередньому класі MyRunnable, так я беру конкретний потік, беру його ім'я і виводу в консоль. І так, у нас є наш клас Runnable. Так, щоб запустити новий потік. Новий потік запускається з допомогою класа Thread. Клас Thread приймає в своєму конструкторі, а, є один з варіантів, а, це Runnable. І ми створили свій власний Runnable, імплементувавши інтерфейс Runnable.
Створили новий клас thread і викликаємо в нього метод start. Цей метод start створює новий потік і потім викликає метод run в класі, який implements runnable, який ми сюди передаємо. Давайте подивимося, як це виглядає. І так, як ви бачите, в консолі main це перший а, наш потік, він має а, ім'я main, тобто головний, це наш головний потік, який створюється при ініціалізації, при запуску нашої програми. Потім ми створили наш клас runnable і передали в thread, і запустили новий потік. І викликався цей метод. Ми теж в консоль вивели його ім'я. Його ім'я thread нуль. Потім ми робили count, так? один, два, три, чотири, п'ять. Все, закінчили. Є такий е, ще метод, наприклад, не start. Просто я покажу вам, що ми створюємо новий потік. А, наприклад, run. Давайте ось так зробимо. В такому випадку буде просто викликатися метод run в а, класі runnable без створення потоку. Як це довести? Те, що другий потік буде мати такий, таку саму назву. Тобто, бачите, main також. Тобто цей метод оброблюється теж тим самим потіком main, головним. Ось різниця в класі start і run. Перший створює потік, викликає run в runnable, другий не створює потік, але все рівно викликає run в runnable. Другий варіант. Ми можемо явно розширити клан, клас. Пробачте, не клан, <laughs> а клас. Thread. Фактично все те ж саме, що і класу MyRunnable. Так. А ось тут можна е, вже написати thread крапка sleep, тому що ми вже розширяємо клас thread і фактично можемо таке не робити. Можемо так само так от зробити, тому що ми розширюємо цей клас thread. Все те ж саме, так? А, зовнішній count, а, отримуємо ім'я поточного потоку, поточного потоку. А, ось, і біжимо по count у, поки не буде п'ять. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Викликаємо метод start.
О, я тут не написав. Ну, можна написати. Перше тоді буде вводити консоль, просто main. Бачите, thread нуль. Тобто він також створює новий поток. Потік. Thread нуль. Давайте подивимось, що буде, якщо ми будемо викликати в цьому методі, ну, давайте так, зробимо просто run. Чи буде створюватися новий потік, чи не буде створюватися новий потік. Як і в першому випадку, ми просто викликаємо метод run в поточному потоку. Ми не створюємо новий потік, щоб потім викликати метод run. Давайте далі подивимося. Така е, забавна річ є. Це використання загальних ресурсів. Тобто декілька потоків працюють з загальними ресурсами одночасно. На прикладі, якщо ми тут напишемо static, то це наше поле буде не в кожному класі створюватись окремо, а воно буде належати до класу myThread. І коли тут потоки будуть в цьому методі run працювати, вони будуть працювати не кожен зі своїм count ом, а з цим. Тобто вони будуть конкуруватись один з одним для того, щоб записати цей count і вивести його. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Так, наш цей метод. Викликаємо. Дивіться. один, два, три. Нормально, так? А потім п'ять, шість, а потім чотири, сім, вісім, дев'ять, десять. Це такий легкий приклад, так, коли непослідовно від одного до десяти, один, два, три, чотири, п'ять, а вони конкурують. Один прийшов, поки, тобто фактично інкремент, так, це я читаю запис, додаю одиничку, а потім записую, а це вже три дії. Тобто перший елемент приходить, е, пробачте, перший потік приходить, читає запис, наприклад, нуль, і починає додати, але ще не записувати. Потім другий потік приходить, він бачить нуль, тому що запису в перший потік ще не зробив. Він теж читає нуль. Потім перший потік записує один, а другий потік все ще мав собі нуль. Він теж робить плюс один і знову записує один, а повинен був записати два, наприклад. Так? Якщо інкрементувати постійно плюс один. Два потоки сюди зайшли, і кожен з них робив інкремент. А виходить так, що цей count змінився тільки на одиничку, на одиничку, тому що другий потік зайшов в той момент, коли перший вже считав і оброблював цю інформацію. А так як ця змінна у нас Вона одна, тому ми виходить так, що кожен з них змінив цю зміну один раз, але всього-навсього на один на одиничку. Не послідовно, а конкурентно. Поки, поки один намагався зробити запис один, другий вже працював з, нуль, з нульом. І знову записав запис один, тобто перетер. Отакий ось маленький, маленький такий приклад, так, в чому може бути проблема многопоточності. Далі ми будемо, а, я далі буду вам розказувати, як працювати з потоками, як в конкаренті вони працюють, навіть як колекції. Так, я розповідав на минулих уроках про колекції, але є ще concurrent collection, так, які за допомогою них ми можемо нормально працювати в декілька потоків, і ми не будемо втрачати отакі дані. Повинен бути count, наприклад, два, а у нас два рази зберігся один. Такого не буде. В наступних відео я буду розповідати більше про багатопотоковість. Відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.